Вибір. Чи всі ми розуміємо і усвідомлюємо, коли робимо якийсь вибір, що це справді наше власне рішення, яке вигідне саме нам? Чи впевнені ми в його правильності? Що ж не так з нашим вибором? Чому я поставив його інтимність під сумнів? Давайте розбиратися. Аналізуючи своє власне життя, я тепер розумію, що за весь час зробив дуже мало усвідомлених рішень. Моє життя виглядало як сон, в якому я просто існував, роблячи те, що робили всі. Просто був пазликом в системі, робочою мурашкою в рідному великому мурашнику. І навіть було багато моментів, коли все подобалось і відчував щастя. Недовго, правда. Думаю, що ці слова відгукнуться в багатьох. А от ті, хто розуміють ціну власного вибору, завжди сім раз міряють і тільки потім відрізають. Такі люди в прямому сенсі вибирають усвідомлено, як їм жити. Ці рішення зважені, обдумані і в згоді з самим собою. Що ж до нас з вами, до звичайних людей, то справа виглядає навпаки. Більшість керується стадним інстинктом, вибирають те, що вибирає більшість. Інші вибирають те, що рекомендує традиція, те, що робили бабусі і дідусі. І деякі збираються тісним сімейним колом і там приймають рішення. Таких прикладів можна ще багато навести, але то вже не так важливо. А важливо, що об'єднує їх, а саме те, що більшість важливих рішень приймають за вас, а ви тільки з ними погоджуєтесь, бо навіть самі не дуже розумієте того, що хочете, що хоче ваша душа. Пливете просто по течії і боїтеся щось змінити в своєму житті, взявши відповідальність і прийнявши власне тверде рішення, яке зламає хід подій. Отже, виходить так, що ми живемо якби запрограмовані під середовище, в якому народилися. Воно завжди буде мати на нас вплив, поки ми свідомо цього не змінимо, поки справді не захочемо змінити своє життя і зійдемо з натоптаної стежини. На наші рішення впливає маса різних подій. Весь цей, здавалося б, хаос тисне на нас і змушує нас підпорядковуватись і приймати рішення проти власної волі. Але тут ви можете помітити, як здоровий глузд підказує, що треба робити, як кажуть, бо буде гірше. І є друга частина вас, якій не подобається, як розвивається ситуація. Вона здіймає бунт десь глибоко у вас, але страх і розум вибирають перший шлях. От саме це ледь помітне відчуття бунту і є справжній ви. Це і є ваша істинна особистість, джерело ваших сил і волі. Це та частина, яка завжди приймає всі правильні рішення на всіх рівнях вашого життя. Вона завжди була у вас. Ви просто подорослівши забули про неї. Згадайте, як ви були дітьми чи підлітками, тоді вам здавалося, що ви зможете перевернути весь світ. Море було по коліна. І де ж тепер ці відчуття? А воно завжди було, є і буде у вас. А саме головне, що ви можете знову це відчути. І неважливо, скільки маєте років, неважливий ваш статус, неважливо, бідний ви чи багатий. Це не має значення.
Бо як тільки ви почнете вибирати себе, себе справжніх, от тоді все почне змінюватись. Перед вами відкриється безліч доріг. Ви знову відчуєте в собі бурхливий потік енергії та бажання творити. Ви відчуєте в собі щастя і матимете непереборне бажання ним ділитись. Ось такий стан це і є ви справжній, ви справжня. Пам'ятайте про це завжди, роблячи вибір. Ставтесь до свого життя з шаною, бо воно у вас одне, іншого такого не буде. Робіть правильний вибір. Дякую вам за вашу увагу і час. Цінуйте себе. Всього доброго і до наступних зустрічей.